Розпочала новий проєкт, і це вже не шапочка, а відомий всім і актуальний в цьому сезоні новенький аксесуар – це в'язана косинка. В'яжу її із сто відсотків кашеміра, саме такий молочний відтінок, як я нещодавно показувала шапочку. Деяких дівчаток не залишив байдужим цей ніжний відтінок, і наразі в мене в процесі косиночка. Це у нас кашемір від Loro Piana у найсвітлішому молочному відтінку. Тож, в мене все це в процесі. Хто бажає таку косинку на замовлення, будь ласка, звертайтеся в приватні. У мене є в наявності в осінньому відтінку із іншої пряжі. Це у нас Ламора, сімдесят п'ять відсотків кардний меринос і двадцять п'ять відсотків ангора. А також можна замовити в будь-якому іншому кольорі чи з іншої пряжі. Наприклад, можна замовити з ангори або ж поєднання ще якоїсь пряжі, підберемо на будь-який смак. Дівчатка, які в'яжуть, тож є безкоштовно майстер-клас на моєму YouTube-каналі, саме такої косиночки, я її в'яжу там у яскравому червоному кольорі, теж із кашеміра Loro Piana. Тож, кому цікаво, будь ласка, переходьте за посиланням в шапці профіля і в'яжіть разом зі мною. Також, кому треба більший варіант, такий як бактус, теж є безкоштовно майстер-клас. Там в мене в'язаний бактус із ангори у такому красивому кольорі троянди. Теж можна зв'язати разом зі мною. Тож, якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, звертайтесь. А я наразі буду працювати над цією кашеміровою косиночкою і, звичайно, буду з вами ділитися своїми результатами.